Доброго вечора, моє сонечко! З тобою знову бабуся Таня. І я хочу розказати тобі казочку про Марійчин сад і її зоряну пригоду. У маленькому селі серед квітів і дерев жила чудова дівчинка Марійка. Їй було небагато років, і найбільше вона любила свій сад. Мальви біля тину, ромашки на клумбі і стару яблуню, яка вміла тихо шуміти, ніби розповідала казки. Одного літнього вечора Марійка сиділа під вишнею і дивилася, як сонечко повільно ховається за пагорб, як сходять зорі. Яке гарне небо, подумала дівчинка. От якби я могла зірочку впіймати і поселити її в моєму садочку, щоб вона світила мені вночі серед квітів, щоб я могла гуляти по саду і вночі. І от вона заплющила очі і тихенько побажала. Хочу маленьку зірочку для свого саду. І сталося диво. Вітерець доніс до неї тихий дзвінкий голосок. Я тут, Марійко. Вона світилася, мов крихітна лампадка, і промовила: я можу лишитися з тобою. Але ми спершу мусимо пройти сад разом, бо там є тіньовий туман, який не любить світла. І ми повинні його прогнати. Марійка і зірочка рушили вузькою стежкою. Спершу вони зустріли сонних ромашок, і їхні листочки злиплися від нічної роси. Нам холодно і темно, прошепотіли квіти. Зірочка торкнулася їхнього білого вбрання, і ромашки засяяли, наче малесенькі ліхтарики. Далі на шляху стояла яблуня, охоронниця. Вони йшли садом, і раптом стара яблуня зашелестіла гіллям, ніби привіталася. Доброго вечора, Марієчко, сказала вона теплим лагідним голосом. Я твоя охоронниця. У моєму гіллі живуть пташки, під моїм корінням сплять квіти, і я стережу твій сад від біди.
Яблуня нахилила гілку і подарувала дівчинці красиве стигле яблуко. Візьми його. Воно додасть тобі сили й хоробрості, коли зустрінеш темний туман. Марійка подякувала, пригорнула яблучко до серця й відчула, що воно світиться теплим золотим світлом, наче маленьке сонце. Пам'ятай, дівчинко, сказала яблуня, світло й добро завжди сильніше за темряву. І дорога далі вже не здавалася страшною, бо поруч була охоронниця яблуня, і Марійка йшла впевнено, тримаючи у долонях сяюче яблуко. А з іншого боку їй підсвічувала зірочка. І ось вони дійшли до краю саду, де стояв густий сірий туман. І він захихотів. Ха-ха-ха-ха-ха! Я сховаю ваш сад у темряві, і жодна квітка не побачить світла. Марійка відчула, як її серце стиснулося від страху. Та в ту ж мить вона пригадала, що в неї є яблуко, подароване яблунею охоронницею. І вона підняла його високо над головою. Плід загорівся, засвітився теплим золотим світлом, немов маленьке сонце, і зірочка спалахнула поруч. І їхнє сяйво злилося докупи. Світло розлилося по саду, розбудило ромашки й мальви, розсипалося іскрами на листі й пелюсткам. Туман заколихався, застогнав і почав танути. Він зникав дедалі швидше, аж доки не розчинився повністю, наче ніколи його й не було. Сад знову став ясним, а квіти сяяли, як маленькі нічники, а зірочка тихо сказала: «Дякую тобі, Марійко. Ти показала, що навіть маленьке світло може перемогти велику темряву». Дівчинка позіхнула, пригорнула сяючу зірочку до щоки й прошепотіла. Добраніч, мій світлий друже, я так хочу спати.
Зірочка вмостилася на її подушці і тихо світила до ранку. І заснула Марійка міцним сном, а її сад охороняли квіти й зоряне сяйво. І снилося їй, що весь світ – це великий добрий сад, у якому немає місця страхам і темряві. Дівчинка пригорнула зірочку до серця і, засинаючи, бачила у вісні, як її сад світиться, ніби маленьке чарівне місто, а зірочка співала їй колискову. І ти спи, моє сонечко.
Спи, моя радість, засни, вогники згасли ясні, бджілки заснули в саду, рибки поснули в пруду, місяць на небі встає, світить віконце твоє, тихо, дитя, позіхни, спи, моя радість, засни, засни, а, засни, засни, засни. Спокій прийшов у наш дім, тихо і тепло у нім, вітер дверми не скрипить, мишка за пічкою спить, важко зітхнув хтось разок, що нам до того, синок? Тихо, дитя, позіхни, Спи, моя радість, засни, засни, а засни, засни, засни.